Всім привіт! Покажу сьогодні. Там на, на коментарі один теж відповім. І покажу сьогодні, як, ну, як мене перез... ну, як мене, можна сказати, що відробила сезон е, материнська сім'я Бакфасту, сорок четвертий номер, там в мене є відео. Покажу, як вони йдуть в зиму. Я їм дав в цьому році, я їм дав там вроді щось вісім літрів вроді сиропа їм дав, там по журналу пише. Покажу, скільки в них кормів, як вони йдуть в зиму. У мене дві материнські є, є от сорок четверта і є тут же, виходить, п'ятдесят четверта. Це з двох материнок я вводив маток на всю пасіку. Можна сказати, що половина сімей буде від, від одної, половина від другої. Ну, там є ще одна материнка третя, від якої водив вже в кінці я, ну там я показую, що я купив, там був маток, далі бакфаст. Тут внизу, ну, не, ну, слабенькі, дуже пізно прийшли і підсадив їх пізно, і там теж по чотири рамочки. То останній раз я від неї виводив, і там є пару маток. Ось бджола, що десь у пилок так залізла, що вимостилася конкретно. Ну, у нас, в принципі, зараз з градусів вісімнадцять. Бджоли, ну, літають, такий пилок, такий червоний носять. Звідки ли? Ну, щось цвіте, видно ще. Ну, є жовтий, є червоний. Так добротно його носить. Ще оса видно там. І так, і покажу бакфаст, і там хотів відповісти, там питалися, ну, я сказав, коли обробляв останній раз, ну, в попередньому відео, обробляв, коли бджоли, е, ну, проливом, це тактиком венгерським. Ну, біпін там, вже як то каже. І ось така сім'я. Тут в мене є дев'ята, виходить. Вона є таких пару сімей, вони на трьох улочках. Я казав, що я слабенькі сім'ї не проливаю. Ну, точніше, три улочки. Я зараз покажу. Так, ось видно, це заставна тут виходить. О. О.
Три рамки — це заставна. Ось там видно. Е, такі сім'ї я проливаю просто одну улочку. Якщо сім'я така слабенька, я проливаю середню улочку і накриваю зразу. Ну і виходить, три улочки я не проливаю для того, щоб. Ну тут більше, тут виходить є чотири улочки. Чотири улочки не проливаю для того, щоб не переборщити, бо такі сім'ї слабенькі, вони будуть довго висушувати і можуть, можуть бджоли трошки посипатися. Тому я проливаю одну середню, ну так я роблю, проливаю одну середню улочку, і тому просто їх накриваю добре. І вони, виходить, починають його сушити. Вони починають їх сушити. Ось так на мене буде взиму. Хто ще не бачив. Ось так. Тут, виходить, два кармани воздуха, гніздо накрите і все. Більше я нічим не буду утепляти. Ну і зійшов я з теми, звісно. Ну і вони починають його сушити. І він випаровується, і бджоли починають, ну він, виходить, контактний, бджоли починають, ну, комошитися, і його починають переносити по всьому гнізді. І я клав листочки, тепер коли був, треба може було показати. Я ставив листочки, я навіть одну вуличку проливав, і, ну і там я проливав чотири сім'ї, таких в мене є на три вулички. І там в одній впало там п'ятнадцять кліщів, там було і, і деко там пізній розплод трохи був, було верх двадцять, але все одно кліщі попадали. І потім в одну сім'ю я контрольно поставив полоску. Так от, ну, десь через пару днів, ну, щоб провірити у таку у слабеньку. І полоску я поставив, і там впало ще від, коли я поставив полоску, впало ще там в одній, ну, я в одну ставив, вроді, да, в одну ставив, там впало три кліща, вроді ще. Ну, це вже таке. Ну, зато не було, ну, я, я був певний, що бджола не відійде. Бо бувало в тому році, коли я проливався підряд, проливав і сім'ї, в які мали і три улочки, то бувало таке, що трошки бджоли осипалося у таких сім'ях. Ну, бо ти, коли проливаєш, трошки, ну, передаєш забагато, вони, їм треба то дуже швидко то висушити цей, ну, цей раствор. А якщо сім'я сильна, вона швидко висушує, і то їй нічого не шкода. Якщо слабенька, то вона починає довго сушити, і там починають декотрі бджоли як від передозу відходити.
Так, ну на це я відповів, як я обробляю слабенькі сім'ї. А всі решта вже чотири улоч, ну, чотири рамки і далі, то вже я обробляю вже кожну вулочку. Лиш де три рамки, дві рамки, то одну вулочку можу обробити. А де, ну, даже вообще, даже в інструкції писало від венгерську тактику, що я взяв. Я читав, там писало, що е, е, менше п'яти улочок, п'яти улочок не, оброб, не, не рекомендується обробляти. Е, ну, бо тоді, ну, типу, вони не несуть відповідальність, якщо менше п'яти улочок, що ти будеш обробляти. Тому я так попробував, мені так, ну, так все сподобалося. І бджолам не шкода, і кліщ осипається, і, і так слабенькі сім'ї обробляю. Всі решта сім'ї я обробляю кожну вулочку. Так, це сказав, ось підемо покажу, покажу материнську сім'ю бакфаст. Самому, можна сказати, цікаво, не дивився до них вже. Не дивився я давно. Ось, що я ще хочу, я хотів до них подивитися, у них, у них заставни не було. Я їх того разу скоротив. Заставну. Я їх скоротив, заставни не було, щоб їх їм поставити, тому я їх, коротше, без заставни я їх зібрав. І тепер взяв заставну, зараз хочу її поставити. Так, ось. Ось взяв заставну, ну, заставна, можна сказати, така холодна. Ну, цій сім'ї і така заставна буде нормальна. Якщо б ця сім'я була, звісно, слабша, то би добре поставити би теплу заставну. Так, одну рамочку, другу піднімлю, щоб показати, ну, скільки у них кормів.
Ось ця рамочка тяжка. Якщо видно, там все залито. Так само з цієї сторони. Ну да, бакфаста як. Ну, їх потрібно, звісно, кормів більше в зиму, ніж, ніж обичним сім'ям, які тут, ну, які порода, яка хоче, вона йде у зиму сильна, і вона хоче, щоб корму було з запасом. Вона хоче, щоб корму було з запасом. Якщо корму буде замало, то у них корму і не може бути замало, хіба пасічник відкачав корм. Вони носять як зимують, так і носять. Носять багато, зимують, зимують потрібно багато. Чуть не вкусилась. Так, все. Ну, в принципі, все. Далі дивитися я не буду, бо ну, смислу немає зараз гніздо тривожити. Я їм хотів поставити ту заставну. Тому заодно вже я і показав. Ось так. І, ну, і опять же, ось так не будуть мене теж зимувати в зиму. Просто холстик і такий несильний утеплитель. Ось так. Ось так вони будуть і зимувати. Все. Получається воздушний карман такий. Ну, ці дві рамочки я, можливо, потім від них і заберу. А можливо, і не заберу, вже подивимося. Ліпше би забрати, бо влага може йти з гнізда, і ці рамочки можуть почорніти тут поверху. Ну, і більше нічого не буду ставити, так вони будуть т з. Так, це одна сім'я. Ну і покажу вже бакфаст материнку другу сім'ю. Ну, ця сім'я. Кришу зняв. Ця сім'я сильніша. Ця сім'я сильніша.
В цих двох сім'ях тут вроді по сім рамочок іде в зиму. По сім або, ну, вроді йшло по сім, ну, може я і скоротив на шість, але все одно сім рамочок тут бджоли було в зиму сто процентів. Ось так. Ну, опять же, не буду далі це відкривати. Так, це. Ну, хотілося б показати би, як, ну, це бакфаст. Хотілося б показати місну, яка у нас тут є, як вона зараз е, зимує. Ну, місну в мене тут вже там е, всі матки я вже міняв на свої виведені. Тут уже місної, ну, ну вроді, ну треба ще подивитися, звісно, в журнал, якщо десь якась може там затерялася, може якийсь рій. Ну, мені здається, що вроді всі матки були поміняні. Ось одинадцята, це, це свій вивід. Так, одинадцятий вулик. Це вже молода матка. Так, ну тут, тут треба щось ще додати. Тут просто холстик, ну тут треба ще додати ще трошки утеплителя я тут добавлю. Так, оце це вже свій вивід. Тут шість рамочок. Так, це свій. Ну, так можна зарядом, ну от десяту покажу. Десята теж свій вивід уже. Тут уже нічого не треба, тут так і буде. Можна було поставити холстик, щоб вони цю штуку не, ну, не раз там не, не приклеїли до рамок. Ну, холстики потрібно зробити. Так, дев'яту я перше показував тут. Ну, тут ця слабенька сім'я, що на трьох рамочках. Так, в принципі, Вроді так. Ну, а що можна показати, якщо там? От, допустимо, от в лежаку, от сімдесят четверта. Тож тут потолочене, на потолочене зараз відривати не буду, вони зараз повилізають. Ну, опять, принцип такий самий. Гніздо посередині. Ці рамочки я, що заставно, я їх заберу чуть пізніше. Бо тут я посклав такі маю чорні рамочки, які, щоб воскова моль їх, я світлі рамочки забираю. Туди в мене є, де я їх, де їх, ну, де я їх зберігаю. Але чорні рамочки я не беру, бо чорні рамочки дуже швидко моль заводиться, тому я їх не беру. Чорні рамочки я ставлю у гнізда. За заставну вони так сидять. Зараз ж перші будуть вже такі мої стабільні приморозки, я їх просто-напросто від них забираю і складаю тут у вулики порожні там внизу. Ось ліс вже жовтий, все. Осінь вже конкретно. Осінь вже. Так, і ну ось це дванадцятий номер. Це я добре пам'ятаю. Ця матка, оце послідня оцих, що я маток купив. Я виводив від неї, ну, саме посліднє, що я казав. Я вивів від неї пару дочок. Ну там небагато було, вроді щось там за шість дочок обліталося. І тут дочки від тої матки. Да, вроді так, ну, пізня матка, ну то що пізня матка вроді, но силу вона мала, але, звісно, тут сім'я була посильніше. Тут був, ну, була хороша сім'я, потім там я вивів цих маток і я підсадив. Але там бджола вже почти вся є, бо я коли матку підсадив, вона дуже багато розплоду насівала, тому я знаю, що там, якщо навіть якісь бджоли ще від старої матки, ну переважно всі вже є бджоли. Так, ну в принципі, щоб відео не затягувати, бакфаст я показав, які дві материнки, як вони йдуть у зиму. Можливо, коли буду відбирати рамки, якщо щось якусь сім'ю там, ну, знайду, або щось що буде цікаво, то знімлю ще відео покажу.
В цьому році, звісно, е, так, ну, не вийшло так закормлювати, як я, ну, як я завжди так закормлюю, що, ну, нормально так, щоб декотрі сім'ї можуть бути слабше закормлені. Тому прийдеться, може, потім, ну, вже, вже під кінець зими, якщо все буде нормально, то підставляти в канді, може, можливо, ну, саме, скоріше, що буду робити. У мене є, ну, чим пудру зробити. Там меду є, що я лишив. І, скоріше, що буду сам робити канді і, і роздавати, можливо, такі всім сім'ям. Ну, буде видно ще там. Якщо буду показувати, якщо все буде нормально. Ну, в принципі, все. Ось який файний ліс. Чим день, тим день, тим стає ліс рідший. Трошки вирубую, трошки, а трошки листя впадає і, і стає май, май, май такий рідший. Все, всім пока.